Слава Україні, майбутній друкар! В цьому відео я хочу розповісти на пальцях, що таке 3D принтер, і розвіяти міфи і упередження про те, що 3D-друк – це справа рептилоїдів або нобелівських лауреатів в галузі космічних наук, якщо такі номінації взагалі існують. Відео розраховано на людей, які взагалі не розуміють, що таке 3D принтер і як він працює. Я не буду забивати твою голову фізичними законами і термінами, я поясню принцип роботи 3D принтера на пальцях. В кінці відео ти будеш готовий стати до лав друкармії і самостійно друкувати перемогу над ворогом. Мене звати Максим, ти на каналі 3DhobbyUA. Друкуймо! Це 3D принтер. Він перетворює пруток пластику на виріб, який має форму і об'єм. Є різні види 3D-друку. Я розкажу на пальцях про один із них – це FDM 3D принтери.
Fused deposition modeling.
Моделювання плавленого осадження.
3D принтери є різних форм і кольорів. Принцип роботи у всіх однаковий. FDM 3D друк – це просто розплавлення прутка пластику і пошарове накладання його шар за шаром. Це типу розумна велика 3D-ручка. Це пластик. Пластик продається в бобінах. Пластик буває різних типів, але це інформація для окремого відео. Просто скажу, що особисто я використовую тільки PLA пластик, тому що з ним найлегше працювати. Деякі пластики токсичні, деякі пластики потребують високих температур плавлення, але для 90% задач підійде PLA. І ще цікаво, що PLA пластик робиться з кукурудзяного крохмалю, тобто в теорії він екологічний і не такий шкідливий для навколишнього середовища, як інші види пластику. Катушки пластику можна без проблем купити в Україні. Є багато наших виробників, які на цьому спеціалізуються. Часто вага катушки 950 грам, вартість в середньому 450 гривень. Це за PLA, але все залежить від кольору або ж виду пластику, якщо це не PLA. Часто питають, чи багато можна з такої катушки надрукувати. Думаю, так, тому що, до прикладу, ось такий брелочок важить 2 грами, а катушка 950 грам. От і рахуйте, скільки таких штук можна надрукувати. З пластиком більш-менш все зрозуміло. Давайте тепер розглянемо принтер більш детально. 3D принтер по своїй суті, як я вже казав, велика розумна 3D-ручка. Якщо ж ти ще не знаєш, що таке 3D-ручка, то от тобі просте пояснення. Є нагрівальний блок, який нагрівається до тієї температури, яку ми йому задамо. Наприклад, для PLA пластику це температура в середньому 220 градусів Цельсія. Знизу до цього блоку прикручене сопло, яке теж нагрівається від цього блоку. Зверху над нагрівальним блоком є ще низка деталей, Основна з яких це механізм подачі філаменту. Так суперкруті друкарі називають пластик. Отже, ми беремо катушку, вставляємо один кінець прутка пластику в механізм подачі філаменту. Механізм подачі філаменту штовхає пластик до нагрівального блоку. По дорозі через нагрівальний блок пластик плавиться і витікає через сопло розплавленим. Наступний етап: нам потрібно примусити весь хотенд рухатися так, як нам треба, у правильному напрямку і порядку. Хотендом ті ж самі суперкруті друкарі називають всю цю збірку механізму подачі пластику, нагрівального блоку і сопла, і ще деяких елементів. За рух хотенду відповідають мотори, які в свою чергу отримують команди від мізків або мікрокомп'ютера, який є в кожному принтері. У більшості випадків є 4 мотори. Один мотор для вісі X, один мотор для вісі Y, один мотор для вісі Z і один мотор для механізму подачі пластику. Так от, мотори починають рухати хотенд відповідно до запрограмованих заздалегідь команд. Ми ж пам'ятаємо, що 3D принтер – це розумна 3D-ручка. Якщо вона розумна, то може слухати наші команди. Головним посередником між нами і моторами виступає плата комп'ютера. Переходимо до самого цікавого. Як же нам наказати принтеру надрукувати якусь необхідну нам річ? Всі принтери розмовляють на мові, відомій тільки їм самим. Але є програми, які допоможуть нам порозумітися з нашим новим другом. Такі програми називають слайсери, грубо кажучи, нарізатори. Як же це працює? В більшості випадків всі файли з 3D-моделями розповсюджуються з розширенням STL. Бувають і інші розширення, але для нас поки важливі тільки STL. 3D-моделі можна створювати самостійно або скачувати їх безкоштовно з різних ресурсів, які на цьому спеціалізуються. Посилання на декілька з них будуть в описі до цього відео. Отже, ми знайшли бажану 3D-модельку, яку хочемо надрукувати на своєму 3D принтері. Скачали на комп'ютер файлик з моделькою, розширенням STL. Запустили слайсер. В моєму випадку це Cura. Бувають і інші, але поки зупинимося на Cura. Відкрили наш файлик в Cura. Ваша моделька з'явилась на екрані. Тут наступає відповідальний момент для налаштувань друку цієї деталі. В інтернеті дуже багато відео про налаштування Cura, тому я тут не буду зупинятися. Ми ж тут розглядаємо принцип роботи, а не налаштування, вірно? Ну от, ми підготували нашу модельку. Тепер наш слайсер в прямому сенсі наріже цю модельку на шари, які потім наш принтер буде накладати один на одного. Тут же в слайсері можна подивитися, як саме принтер буде друкувати шар за шаром. Зберігаємо нарізану модельку на флешку.
Розширення кінцевого файлу буде G-код. Файл містить всередині команди принтеру типу нагрій сопло до заданої температури, пересунь сопло по X туди, по Y сюди, по Z вверх або вниз, видави стільки-то міліметрів пластику і тому подібні команди. Чим більша і складніша у вас модель, тим більше команд буде у кінцевому файлі, і тим більше він буде займати місце на флешці. Передостанній етап. Підключаємо флешку до принтера. В меню принтера вибираємо наш файл і нажимаємо кнопку Старт. Так, є нюанси, які можуть вам завадити почати нормально друк. Їх дуже багато. Але якщо все робити по інструкції, яка йде з принтером, то 60% цих нюансів можна нівелювати. І от друк розпочато. Найчастіше подив людей, які не стикалися з 3D-друком, визиває той факт, що це дуже повільний процес. Так, 3D-друк – це постійний компроміс між швидкістю і якістю. Чим більше швидкість, тим гірше стає якість. Так от золота середина – це і є ціль всіх друкарів. І ця золота середина у кожного принтера своя окрема. Я друкую на своєму принтері зі швидкістю 100 мм на секунду і мене влаштовує якість моїх виробів. Комусь така якість буде незадовільна, тому він друкує на меншій швидкості, відповідно і деталь друкується дуже довго. Для простого розуміння по часу, ось такий череп друкувався 17 годин на швидкості 60 мм за секунду. А от така деталька для ЗСУ друкувалася 22 хвилини на швидкості 100 мм за секунду. Теоретична частина на цьому все. Я сподіваюся, тобі стало більш зрозуміло, що таке 3D-друк і що це проста технологія, яку може освоїти навіть школяр. А тепер найголовніше. В Україні триває кривава велика війна. Окупант отримує на горіхи від наших воїнів. Але не будемо носити рожевих окулярів. Орки теж вчаться і теж діють. На жаль, цих тварин більше, ніж у нас людей, тому і друкарів там, звичайно, більше. Нам необхідно збільшувати кількість 3D-принтерів, які будуть працювати на перемогу. Тому проста інструкція для тебе, що ти можеш зробити для ЗСУ, маючи 3D-принтер, або гроші на 3D-принтер, або гроші на допомогу 3D-друкарям. Перше, реєструйся на drukarmia.org.ua, посилання буде в описі до відео. Переходь в розділ «Школа» і читай статті, там дуже детально описані важливі моменти роботи з друкармією. Бери замовлення від наших військових, розраховуй на свої сили і сили свого 3D-принтеру. Якщо ти новачок, бери нескладні моделі. Надсилай надруковані моделі нашим військовим. Деталі про те, кому і куди надсилати, буде у твоєму замовленні. Вітаю, ти надрукував маленьку перемогу. Якщо маєш бажання допомогти фінансово, то посилання на банку буде в описі до цього відео або з QR-кодом, який ти бачиш на екрані. Не забувайте задавати питання в коментарях, по можливості буду відповідати. Підписка, лайк, друк. Слава Україні!